Внаслідок нічних атак на Дніпропетровщині один поранений в обласній військовій адміністрації розповідають деталі. У Кам'янському ремонтують три великі об'єкти – лікарню та два заклади освіти. Міський голова здійснював перевірку робіт. У нашому місті пройшов обласний чемпіонат з художньої гімнастики, де понад 200 красунь з усіх міст області змагалися за право виступати на чемпіонаті України. Четвертий день травня за календарем. Починаємо новини міської інформаційної служби. У студії Володимир Кравченко. Вітаю та одразу до останніх подій. Вночі ворог знов обстріляв Нікополь. Не обійшлося без постраждалих та пошкоджень. Терористи продовжують залякувати мирних жителів, бо не мають особливих успіхів на передовій. Переконаний очільник області. Про наслідки сьогоднішнього обстрілу повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
Вночі російські терористи атакували місто Нікополь з використанням ствольної артилерії та БПЛА. В межах інших територій району ніч минула без обстрілів та надзвичайних ситуацій.
Внаслідок обстрілів у місті пошкоджені 11 приватних будинків, 9 господарчих споруд, газогін та лінія електропередач. Також є руйнування і на одному з промислових підприємств міста. Там виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували. Через обстріли постраждав один чоловік, йому 32 роки, зараз він перебуває у лікарні.
Протягом дня зберігається ймовірність обстрілів. За можливості перебувайте в будівлі та уникайте відкритих місць, наголосив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
2 травня очільник Кам'янського об'їхав з перевіркою міські об'єкти, що ремонтуються. Разом з профільними заступниками та представниками ЖКГ проконтролювали, як тривають ремонтні роботи на трьох локаціях.
Попри воєнний стан, у місті ведуться будівельні роботи як на об'єктах культури, так і в закладах охорони здоров'я, аби мешканці Кам'янського та вимушені переселенці отримували медичні послуги у комфортних та сучасних умовах та мали можливість проводити вільний час разом із дітьми у закладах культури. Наразі роботи тривають в трьох великих локаціях.
В першу чергу це будівля лялькового театру, яку ми взяли з балансу ДМК і приєднали його до нашого центрального театру. Там буде зроблений ремонт, і на День міста ми плануємо відкрити ляльковий театр для наших маленьких мешканців. Там проходить ремонт цоколя, ремонт внутрішніх приміщень, ремонт системи опалення, приводимо в порядок прилеглу територію. Після цього відвідав першу лікарню, там також проходить ремонт. Вперше за 130 років існування першої лікарні ми проводимо повний ремонт.
На об'єкті виконується ремонт покрівель, фасадів, систем комунікацій. Буде проведено благоустрій території. Міська лікарня номер 1 надає спеціалізовану психіатричну медичну допомогу. Наразі, окрім мешканців міста, у закладі лікуються та проходять реабілітацію наші військовослужбовці.
На теперішній час дуже гарні у них умови, йдемо к європейським стандартам. Тому все добре, дякуємо велике і міському голові, місту в цілому. І велике дякую будівельникам. Вони ніколи не відмовляються, навіть якщо є якісь у нас побажання нетипові.
Також тривають ремонтні роботи на базі 16 та 11 ліцеїв.
Справа в тому, що із-за бойових дій фінансування проходить з певними затримками, але ми сподіваємося, що Європейський банк в повному обсязі профінансує ці два об'єкта освіти, і в цьому році ми також зможемо їх відкрити. Але до середини вересня ми плануємо відкрити тут зону відпочинку. Тут дуже широкий тротуар у нас по проспекту Шевченка. Ми хочемо до середини вересня тут зробити такий сквер, де наші мешканці також зможуть відпочивати. Це все робиться також за рахунок гранту Європейського інвестиційного банку.
Верховна Рада України 3 травня прийняла низку законопроєктів щодо посилення відповідальності за трудову діяльність, за звільнення з військової служби через загибель чи родича. Змін зазнав законопроєкт щодо впорядкування надання та використання відпусток. Урядовці прийняли за основу законопроєкт 8313 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо надання та використання відпусток. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк у своєму телеграм-каналі. Проєктом закону вносяться зміни до Кодексу законів про працю, про відпустки та інших законів. Зокрема, у законопроєкті пропонують збільшити максимальний термін надання працівнику відпустки без збереження заробітної плати за сімейними обставинами з 15 до 30 календарних днів на рік. Роботодавець у період дії воєнного стану може відмовити працівнику у наданні будь-якого виду відпусток, окрім відпустки в зв'язку з вагітністю та пологами, та відпустки для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Щорічну відпустку можна поділити на частини, де перша не менше 14 календарних днів. Для військовослужбовців, звільнених у зв'язку з демобілізацією із військової служби, встановити відпочинок тривалістю 60 робочих днів з виплатою двомісячного грошового забезпечення впродовж мобілізаційного періоду за рахунок державного бюджету України. Цей законопроект прийнятий за основу. В подальшому буде доопрацьовуватись і вже після виставлятиметься на голосування Верховною Радою України. Вибухонебезпечні предмети становлять смертельну загрозу. Найбільш розповсюджені з них – різні види протипіхотних мін, мінометні та протитанкові міни, артилерійські та танкові снаряди, різні види ручних гранат тощо. Де можна натрапити на небезпеку, розповідали ДСНСники. Усі вибухонебезпечні предмети містять речовини, які можуть спрацювати від тертя, удару чи інших механічних дій. Навіть після тривалого перебування у воді або землі ці речовини не втрачають здатності вибухати.
Знайти вибухонебезпечні предмети, на жаль, можна всюди: на вулицях, на дитячих майданчиках, у покинутих будинках, зруйнованих будівлях, на заміських територіях, а також на відкритих територіях. Це у водоймах, лісах, полях, на узбіччях доріг і таке інше.
У містах ворог зазвичай мінує предмети, які можуть становити хоч якусь цінність. Це побутові прилади, телефони, зброя або їх деталі, аптечки, продукти харчування, дитячі іграшки і таке інше. Також небезпека чатує із повітря, адже, на жаль, ракетні обстріли і надалі продовжуються. Ворог завдає цинічних ударів і не тільки по військовим позиціям, а й обстрілює цивільні об'єкти, такі як навчальні заклади, об'єкти охорони здоров'я, торгівлі та житлові будинки. Нагадуємо, небезпеку для цивільного населення становлять також відвідування лісових та лісопаркових зон поза межами населених пунктів. Фахівцями ДСНС Кам'янського району щотижня ініціюється ряд профілактичних заходів з метою попередження населення про небезпеку перебування поза межами населених пунктів, так як є можливість натрапляння на вибухонебезпечні предмети та уламки від збитих ракет.
Якщо ви виявили підозрілий предмет, схожий на вибухонебезпечний, в жодному разі не можна його чіпати, а краще огородити.
По-перше, у жодному разі не торкатися знахідок власноруч і не дозволяти це робити іншим. Категорично забороняється переміщувати вибухонебезпечні предмети, намагатися розібрати їх, заносити у приміщення, закопувати у землю та кидати до водойм. По-друге, відійдіть від підозрілого предмету якомога далі. По-третє, негайно повідомте про небезпечну знахідку підрозділи ДСНС за номером 101 або поліції за номером 102. Четверте, дочекайтеся приїзду фахівців із розмінування вибухонебезпечних предметів і вкажіть місце розташування підозрілої знахідки. Пам'ятайте, невиконання цих вимог може призвести до тяжких наслідків і коштувати вам життя. Будьте уважні та не ризикуйте життям. Бережіть себе.
Начальник управління молоді і спорту Кам'янської міської ради Едуард Коряк провів робочу нараду щодо розвитку волейбольних турнірів у місті. На нараду завітали представники ГО Федерації волейболу міста Кам'янського, керівництво дитячо-юнацької спортивної школи номер 2, спортивного комплексу «Прометей» та тренери. За дискусію слідкувала наша знімальна група.
У рамках робочої наради обговорювали питання організації відкритого турніру з волейболу серед дівчат 13-14 років, який відбудеться 12-14 травня на базі спортивного комплексу «Прометей».
Проводилися обговорення цієї організації, деталі, які треба було вирішити для проведення цього змагання. В минулому році із-за воєнних дій нам прийшлося його відмінити, а в цьому році ми відновлюємо знову цю традицію і зустрічаємо з різних куточків України в нашому місті дітей, які тренуються в спортивних школах, грають і в дитячих лігах.
Планується, що в турнірі візьмуть участь близько 9 волейбольних команд із різних міст України.
Планують приїхати дві команди Прилуки, команда Києва, Білої Церкви, Команда Миколаєва, Царичанки, Магдалинівки і наші команди будуть представлені дві. Двома командами буде представлено наше місто.
Пані Тетяна зазначила, що подібні турніри є гарним трампліном для розвитку, адже волейболістки мають можливість грати з командами першої та вищої ліг.
Коли вони приймають участь на цьому рівні, їх помічають інші команди, і тоді у них дійсно йде зріст в їхній майстерності.
Наприкінці робочої наради присутні звернули увагу на розвиток волейболу серед дорослих, зокрема чоловічих та жіночих ветеранських команд, а також подискутували щодо турніру з пляжного волейболу, який планують провести вже цього літа.
На базі дитячо-юнацької спортивної школи номер 4 відбувся обласний чемпіонат з художньої гімнастики. Організатором спортивної події виступила громадська організація «Обласна федерація художньої гімнастики Дніпропетровської області». А участь у чемпіонаті взяли понад 200 красунь з усіх міст області.
Наймолодші за віком на чемпіонаті – гімнастки 2011 року народження, які мають перший розряд. Змагаються також кандидати в майстри спорту і дорослі гімнастки, які виступають за програмою майстрів спорту. Традиційно дівчата презентують техніку володіння булавами, м'ячем та обручем, яка входить у гармонію з граційними рухами та музичним ритмом.
Змагання – це завжди великий крок вперед. Бо одних тренувань не вистачає. Вони повинні перевіряти свою готовність до подальших змагань. В попередньому чемпіонаті України наші гімнастки виступили дуже вдало. І другі, і треті місця, п'єдестал був завжди з нашими гімнастками. Я дуже сподіваюся, що ці змагання принесуть користь нашим гімнасткам. Ми плануємо декілька гімнасток у збірну команду України. І ці старти їх перевіряють і дають їм можливість піднятися ще вище.
Кам'янське неодноразово приймає чемпіонати такого формату. За словами Едуарда Коряка, велика кількість професійних суддів з різних міст регіону, захоплюючи виступи, наповнені технікою та самовіддачею, вкотре показують високий професійний рівень наших гімнасток.
Рівень дуже високий, це перший розряд, кандидати в майстри спорту, майстри спорту. І я думаю, що для когось обов'язково наш килим буде щасливий, і наші спортсменки попадуть в збірну України і будуть захищати на міжнародній арені нашу країну.
Серед спортсменок зустрічаємо струнку та усміхнену Поліну. Вона з командою ще трьох гімнасток представляють Павлоград.
Займаюся вже 9 років приблизно. Мій тренер Круковська Ольга Георгівна та Наталя Петрівна.
Ми займаємося в ДЮСШ нинішньому. Раніше це був СОК-центр у Павлограді. Приїхали сюди виконувати, ну, збирати у копілку, можна так сказати, на кандидата майстри спорту. В наступному році вже буду виконувати.
Поліна зізнається, що для неї виступати на обласних змаганнях дуже почесно. Звісно ж, дівчина хвилюється перед кожним виступом, але досвід занять гімнастикою з трирічного віку надає можливість швидко себе опанувати.
Перемога теж це дуже приємно, дуже хвильовано, що ти зайняв перше місце там з таких-то, таких-то багатьох дівчат.
Декілька днів тому Павлоград сколихнула страшна трагедія, яку знову спричинили окупанти. Поліна розповіла, що внаслідок цього команді довелося покинути рідне місто, тож часу і можливості на підготовку гімнастки зовсім не було.
Ці 2-3 дні без тренувань, ну, трошки складнувато, але ми з міста виїхали, коли були ці обставини. Я виїхала, чесно, без тренування, без предметів, без нічого. Ми виїхали і ось їхали, забрали всі речі і приїхали сюди. І я вже взяла ці речі, ну, обруч, булави, м'яч у руки. Я така, нарешті, нарешті я їх отримала в руках. За ці 3 дні, ну, дуже сумуєш за своїм тренуванням, за своїми предметами, за цим усім кіпішом.
Вже наприкінці червня в Києві проходитиме чемпіонат України з художньої гімнастики. Це дуже відповідальні змагання. І саме в Кам'янському буде відбиратися команда, яка захищатиме честь нашої області.
І наприкінці новин саме час говорити про погоду. На п'ятницю передають мінливу хмарність, але буде тепло. У ніч температура повітря становитиме плюс 15 градусів, а вдень аж до плюс 21. Вітер слабкий до 2 метрів на секунду, мінливих напрямків. А от на вихідні на спеку не сподівайтеся, очікується похолодання, але, на жаль, триватиме увесь найближчий тиждень. Це всі новини від 4 травня. Наступний випуск вийде завтра о 19 годині. Кореспонденти нашої редакції готують для вас сюжети про останні події. Ну а мені час прощатися. Беремо максимум від гарної погоди, надихаємося природою і наближаємо перемогу усіма можливими засобами. Все буде Україна!